Шкільний набір YES у розмірі S, розрахований на зріст 1,15 м, 1,30 м. Починаємо з аксесуарів. Ланчбокс 750 мл, виконаний з харчового пластику. Пляшка для води виконана з тритану на 500 мл. Має зручну ручку. Пенал, котик плюшевий. Має одне відділення та органайзер. Сумка для зміни взуття з кишенькою. Також є світловідбивні елементи. Рюкзак має 15 літрів об'єму, має два відділення, брелок підвіска. Основне відділення має внутрішні роздільники, також є органайзер та ключниця. Передні, бічні та задні світловідбивні елементи. Так само кишеньки для пляшки для води або термосу. Відділення для формату А4, міцна брендована підкладка. Ущільнена ручка, ручка петля, нагрудний ремінь із регулюванням по висоті. Спинка рюкзака ортопедична з м'якими дихаючими подушками. На поясниці прихована кишенька, досить вмістка. Дно прогумоване з ніжками.